Зараз буде драма, конец света, дружба зі Світою, бо ми з подругою купили сумку. Ми пішли гулять, но зайшли в секонд-хенд і купили сумку. Е, Вона коштувала, ну, щось сто сімдесят з чимось. Е, Света сказала: "Дорога, я не буду брати". Я побачила цю сумку, сказала: "Блін, яка класна сумка, скільки карманів". Я мріяла поїхати в Одесу, ніколи не була, і положити туди всі свої вещи і по разним відділенням. Красива сумка. Якийсь бренд, я не розбираюсь, Света розбирається, вона секондом торгує. Ну, брендами торгує. Ходили ми з тою сумкою. Света мене красиво фоткала з тою сумкою. Ну, фоткала, щоб продати, і думала, що я отдам ту сумку. І тут, короче, вообще там таке случилося. Света прийшла додому і побачила в інтернеті, що ця сумка, м, така, як у мене, тільки страшна, стоїть дві тисячі гривень. І от що ми повинні робити з цією сумкою, якщо вона коштує дві тисячі гривень? Це моя сумка, яку я випрала, е, куди я положила, там с- розложила, що куди мені треба, до якої я звикла і яку я не хочу віддавати. Це моя сумка. Навіть за дві тисячі гривень я не віддам свою сумку. І хай обіжається, ми вже гулять місяць не ходимо. Не розговарюємо.